Жодне судно, яке йде з російською нафтою або з російськими товарами, не повинно проходити. Ви є агресором, ви визнаєте, що є гібридна агресія, і забороняєте проходити суднам, які мають російські товари, через свої води. Агресії вже не буде, і це також вплине в тому на перебіг війни. Але питання, чи готові європейські країни, Європейський Союз діяти більш рішуче, тому що їх занепокоєння тільки спонукає агресора уже не просто здійснювати розвідку. Ви подивіться, скільки було гібридних атак по відношенню до Європейського Союзу. Це були розриви кабеля, морських кабелів. Це були, відповідно, шпіони, які розслідували. Це була погроза вбивства керівників оборонних підприємств Європейського Союзу. І там є замішана безпосередньо Росія. Це були відповідні агресії, які пов'язані з тим же порушення повітряного простору. А судна, ну тобто вже стільки всього. І максимум, що ми бачимо від Європейського Союзу, це мляве занепокоєння цими фактами.